Друзі, мої вітання. Починаємо польові роботи з цього тижня вже активно. В цьому сезоні, в принципі, що ми робили? Тільки вносили добрива, живили пшеничку. А зараз будемо боротися з бур'янами. Останній тиждень був досить холодний. До мінус 7 градусів у нас були морози по ночам. Вдень плюс 1, плюс 2. Сніг падав. Ох, ну, погода була. Взимку, напевно, такої погоди не було, як останній тиждень. Ну нічого, з неділі вже пішло тепло. Тому зараз будемо вносити гліфосат. Ну, зараз все побачите. Бочечку трохи хлюпнули водички. І зараз будемо кропити святою водою, щоб бур'яни не росли. Погнали! Так, приїхали на поле. Зараз розкладаємо оприскувач. Такий от гігантум. Так, ну що, ширина в нього 30 метрів. Опції тут в цьому оприскувачу і наворотів більше, ніж у мене на Ауді. Підігріва жопи, правда, немає. Ну це таке. Зато підігрів є в tractor. От така от ракета. Працює він, звісно, ну просто як зореліт. Я пам'ятаю, у нас був самий перший оприскувач. Я думаю, всі через нього проходять, всі починають. Думаю, мало хто з такого починає, бо для такого треба мати неймовірну кучу фінансів. То до чого я? Опешка у нас розкладалась, знаєте як? На болти. Розкрутив вручну, зняв штангу, розклав, на болти скрутив.
От тут от були отакі от дуги. Для чого були ці дуги зроблені? Бо його качає отакої з сторони в сторону, щоб не піймати штангою землю, щоб він на обмежувач бився. Телюпало ці штанги всі просто як собачі вуха. Клювали вони, це просто тринда. На тому кінці поля стояв чувак із мішком і палкою трьохметровою. І махав. Ну, інколи і я стояв. Всі ми були чуваками. А махав для того, щоб можна було плюс-мінус центр пройти. Звичайно, при такому підході, ну, пропуски на стиках були просто неймовірні. Потім проапгрейдились. Проапгрейдились на ту опеху. Ми купили пінні маркери. Ні, то вже було не на ОП, а може і на ОП також було. На Жакто. На Жакто у нас був Жакто, потім у нас. Ну, Жакто в порівнянні з ОП це просто зореліт. На Жакто поставили пінні маркери, вони стояли от на кожному, ну, на краю, да, виходить. І він такі шапки з піни робив, да, і візуально можна було бачити на полі, де ти проходиш і де в тебе стики. Це також апгрейд, але навігація отут, ну, це просто вже просто космос. Добре, готуємось. Друзі, ну що вам сказати? Обійшли з Серегою пару кругів. Показав він, що там як робить. Це просто жесть. Робити, оказується, нічого не треба. Техніка дійшла до такого рівня. Тут, я не знаю, можна, знаєте, як хобі. Бісером там вишивати, да, чи що там їм роблять. Так само і тут. Їдеш, насіння плюєш. Ну, головне, звичайно, дивитися, щоб всі форсунки бризкали. Можна їсти, можна фільми дивитися. Я з собою взяв тут планшетик. Зараз його поставлю.
Буду на Netflix дивитися кіно. До речі, хто слідкує за Netflix, «Чорне дзеркало» вийшло останній сезон, сьомий. Дуже класний серіал. Рекомендую, хто не дивився, обов'язково подивіться всі сезони. Вообще такий класний. Ну, він певною мірою специфічний, але, ну, надзвичайно класний. Вся інформація на табло. Ну, головне просто слідкувати, щоб всі форсунки поливали. І все. А так він все автоматично робить. Повністю все автоматично робить. Просто, ну, надзвичайно класний апарат. Їздимо на швидкості 15 км на годину. Можна швидше, але все-таки, ну, як-не-як поле, да. І воно може бути десь нерівне, десь кабан порився, десь лисиця шукала мишу, може таку нору вирить. То для того, щоб не перевернутися, а є такі нори, що можна туди як вскочить, так і не вискочить. Чи вскочить одним колесом, а вискочить без колеса. Таке також буває. Тому, ну, в принципі, треба за обстановкою слідкувати. І так, щоб сильно не наскакати, то, ну, 15 кілометрів якраз в самий раз. Ось, хопа, пропікав. Посекційне відключення спрацювало. Нічого зараз не виливається. Нові загонички у нас добре ідентифіковані. Бо ми по цим дорогам вже, я не знаю, скільки років їздимо, то вони, можна сказати, протоптана тропа вже. Тому попадаєш дуже класно. До речі, форсунок на 50 літрів на гліфосат у нас є. Але так як сьогодні, ну, ми завжди вносимо 50 літрів водовилив.
Вносимо гліфосат. Але так як сьогодні досить вітряна погода, то тими форсунками, якщо я не помиляюсь, як же вони називаються, ой-ой-ой, ми ними працюємо вже років 20, мабуть. Роса. Роса, форсунки дуже класні, дуже подобаються, дуже гарно працюють. Але так як сьогодні вітер, роса робить доволі таку мілку дисперсну краплю, да? І відповідно цей вітер, ну, може понести будь-куди. Ось у нас тут і лісополоси є рядом. Ну, навіщо ці дерева оброблюють гліфосатом? Це взагалі не потрібно. Треба дотримуватися все-таки якихось норм. То ми поставили форсунки інжекторні, якщо я правильно їх називаю. Але водовилив у них 100 літрів на гектар. 100 літрів на гектар. А при 100 літрах на гектар рекомендують вносити 2 літри гліфосату. Ми собі так оце думали. Ну, в принципі, що так, що так, ти на гектар виливаєш 1 літр гліфосату. Чому не можна виливати 100 літрів води і 1 літр гліфосату замість 2 літрів? То спробували поставити норму 100 літрів на гектар, бо інжекторні форсунки, вони дуже класно роблять таку класну каплю, яка, ну, не зноситься взагалі, зносу тут в апріорі немає. І відповідно 1 літр на гектар гліфосату. Зараз ми це все зробимо. І потім, я думаю, за тиждень буде видно, який буде результат. Ну, я думаю, все буде нормально. Тому що так чи інакше, ну, кількість препарату на 1 гектар ти даєш одну і ту саму. Да, більше води, ну ця вода, вибачте, випаровується, і той же препарат залишається на тій же рослині. Ну, я думаю, що він нікуди не дінеться. Можливо, я помиляюсь. Побачимо за тиждень. Побачимо за тиждень, як воно буде. Отак він інформує про те, що ми наближаємось до краю поля.
Зараз можна буде побачити, як він, бачите, вже почав. Тут невеликий стик. Опа. Получається, одну секцію він відключив, бо там був стик, да, і потім, коли до перекриття дійшов, то він повністю все відключив. Ну, дуже класна система. Ну, система дуже крута. Дозволяє, звісно, дива творити. Досить зручно все робить. І надзвичайно, надзвичайно це все ефективно проходить. Знову зайшов в нову загоночку, натиснув на педаль, круїз-контроль і пошпарив. Я вам скажу, ширина 30 метрів захвату, ну це тема. Продуктивність праці тут просто неймовірна. Просто неймовірна. Тому я буду продуктивно працювати, продовжу дивитися серіальчик, а ви гарного настрою.